Всім привіт із сонячної Італії. Кого цікавить і навіть коли не цікавить цукровий діабет у дітей. Ми тут зайшли зробити паузу для себе. Я мама дівчинки з цукровим діабетом Марії. Через пару місяців буде 8 років. І живе вона з діабетом вже 1,5 року. На своєму каналі, у мене канал не про діабет, на своєму каналі я про цукровий діабет, про свій стан, стан дитини ділюся раз на тиждень. І ви знаєте, кожен раз, коли я записую відео, я себе змушую записати відео і про це поговорити. Я розумію, що це потрібно, в першу чергу для мене, тому що я лише через 1,5 року призналася сама собі, що я мама дівчинки з цукровим діабетом. Я не розповідаю тут про показники глікемії, можливо, там якісь нюанси зачеплюю. Тому що на Марії, ми проживаємо в Італії, на Марії стоїть інсулінова помпа від Medtronic. Хто хоче, можете зайти в інтернет, подивитися, що це таке взагалі інсулінова помпа, що краще, шприц-ручки, інсулінова помпа, ну те, що сенсори мають стояти на кожній людині, дитині з цукровим діабетом, а не експрес-полоски, не глюкометром, тому що дітям потрібно міряти мінімум 7 разів на день цукри в крові. Вони скачуть, як хочуть. Тобі здавалось би, що все добре, ми наче і вкололи ту саму дозу, і поїли те саме. От якщо сьогодні я колю, от там, наприклад, 2, і вона їсть одне й те саме сьогодні і завтра, може навіть настрій впливати. У нас от за день до цього от чомусь були високі цукри. У нас ніколи не було такого, що от 60% вище 200. Ти вже такий, ну та й що це таке? Та що за прикол? І це зробив, і це зробив, і все ок. Марія, ну чого? Такий раз потім все налагоджується. Марія, а що то було? Каже, я, напевно, за уроки переживала, то ото воно було високе. Ну, насправді так. Насправді, в першу чергу, коли ми приїхали з України, нас там застукав діагноз цукровий діабет, ми були на канікулах, Марія родилась в Італії, в неї батько італієць. І ми приїхали, то в першу чергу нам лікар сказав, ваша дитина має право психувати, плакати, стрибати, вам нерви тріпати, веселити вас, все, що завгодно, В неї від сьогодні є причина цукровий діабет. І ви знаєте, от завдяки тому, що стоїть сенсор, я можу спостерігати за її настроєм, коли високе, що з нею, коли опускається, коли швидко опускається, коли низьке, що відбувається от з самим настроєм і що відбувається з людиною. Взагалі це дуже цікаво, і це можна перенести навіть на людей, в яких нема цукрового діабету, але як не крути, після того, як ми поїли, інсуліни спрацювали, і все одно цукор підвищився. Чому здоровій людині, в якої нема цукрового діабету, рекомендується міряти цукри в крові саме зранку і саме коли не поїли ще, скажімо так. А ще такий момент, в мене там є Юля, подруга з Харкова, ти мені скажи, як ти записуєш відео в кахвешках? Я вперше таке роблю сама. То із сином ми таке робили, це я вперше таке роблю сама. Поки я налаштувалася, вже всю каву випила. Знаєте, такий нюанс по цукровому діабету. Дуже важливо, щоб біля тебе хтось був, щоб в тебе була якась підтримка. Ми, виходить, поїхали в Україну і якби через тиждень загриміли по скорі в лікарню, це там була вже така предкома. А потім, коли ми повернулися, я дуже чекала свого сина. От я не вірила, що він от зможе приїхати у вересні, він приїхав якби через рік, після того, як діагноз поставили. Ми цілий рік були самі в горах з дитиною. Чоловік весь час у відрядженні, поруч живуть його батьки, брат, сестра приїздить раз на тиждень, в неї там є своя дочка, одна 2 роки старша від Марії. Але я підтримки від них не отримала. Я від них отримала, знаєте, оце таке, вони мене як бачили, як питали, як справи, я ж зазвичай мовчала, тому що за 8 років я так і не звикла. <laughs> Питають в тебе, як справи, щоб розповісти своє. Але тобі скажуть, у всіх є свої проблеми. Так само і там по харчуванню, про тому, як ти інсулін поставив, треба почекати. Ніхто не чекав, всім байдуже було, і діти сидять, їдять ще ту вермишель, а в них встає тьотя і питає, морозиво будете? Ти так сидиш, дивишся, а тобі я лише спитала. Ну, я думаю, це одна така історія, більше не треба розповідати. А мене син каже, треба було сказати, а я лише мовчала.
І ніхто не це. Не... Кожен раз, коли я намагалась поговорити, так як я з вами зараз говорю, ніхто не підтримав, віднікувались. Ну, я розумію, що чуже слухати, на що воно. Тому мені рік було важко. Мені було важко, і якщо чесно, я дивилася в ліс. Я це зараз собі признаюсь, я дивилась в ліс і думала про те, щоб піти і звідти не вернутися. Але я знала, що за моєю дитиною ніхто не подивиться. Ото, що я там не вернуся з того лісу. І вже от в такий от важкий момент приїхав син. Приїхав її брат, мене старший син є 22 роки, він застряв в Україні на 3 роки, не міг приїхати. І от, я не знаю, напевно, вимолили для того, щоб він приїхав у підтримку. Зараз це велика підтримка. Навіть отако по будинку я приїжджаю додому, в нас тепло, тому що умови так собі. Я щодня, от Марія вранці, ти ставиш інсулін, вона снідає. Потім в 10:30 в них перекус, я їду поставити інсулін, хоч в неї стоїть інсулінова помпа, треба запрограмувати. От на минулому тижні в них там були репетиції перед концертом їхнім шкільним різдвяним. І от в 10:30 вони йшли на репетицію в садочок до діток, і в 9:30 треба було інсулін ставити, вона його ставила сама, і я вже там на 12:30 приїздила. І вже вона так в день, коли був в них виступ, я не прийшла не в 10:30, я не прийшла не в 12:30, я вже прийшла на самий концерт. То вона геть забула, що я в 12:30 сказала, що я не прийду, на листочку написала, скільки запрограмувати, це вона робить без проблем. І вона сказала, от через 3 дня, і це, що я тільки раз-раз не прийшла, а от в один день не прийшла взагалі, вона сказала: мама, я втомилася, треба, щоб ти приходила. Я, каже, втомилася. І от цей ефект, що дійсно можна втомитися. І да, там от мені подруга каже, в 12 років там буде легше, будуть більш розуміти. Так, але це відповідальність, і це на все життя, і якомога більше це тягнути. От в Італії по протоколу до 14 років хтось має бути представлений до дитини з цукровим діабетом, тому що це важко. І я розумію, як це. Я розумію тих дівчат, яким вже за 20, вони схаменулися, а в 16-17, от буквально там 6 місяців запустити діабет, жити аби як, аби як колоти, не міряти цукри.
то 6 місяців в тебе всі органи можуть просто полетіти. Це довести до того, що навіть почки відмовити і діаліз. У молодих дівчат діаліз. І дуже класно, да, коли я починала розповідати про цукровий діабет, знову ж таки, родичі мого чоловіка, а навіщо вона це робить, а що вона все виставляє на показ, і так вже дитині погано. Для досвіду, для того, щоб поділитися досвідом і донести інформацію. От я, подивившись дівчат, от спасибі, що вони виставили себе, да, не боячись отих всіх хейтерських коментарів. В основному це в Тіктокі, тому що в Ютубі не сильно проходить, Ютуб не сильно пропускає таку інформацію, чогось не в рекомендації не запускає. В Тіктоці вони діляться, не завжди підтримка там є, є й осуд. Але я от вдячна, от багато інформації, таких маленьких нюансиків почерпнула для свого здоров'я ментального. І що я хочу донести от саме в цьому відео, якщо поруч біля вас, чи в подруги, чи в знайомих, ну, я про родичів не говорю, тому що я зіштовхнулася з отаким. От сестра то мене підтримує, да, на відстані вона мене підтримує. Коли приїздила, достатньо було от слова сказати, ну от ми були там, да, там поставили цей цукровий діабет, ми їхали з шприц-ручками, да. А тут уже вона ходить з цим інсуліновою помпою, це весь час проводок, і весь час біля тебе отакий міні-телефон, да, як колись, да, були телефони перші, ну, воно таке важке, ти його весь час за собою должен тягати. Встав, воно там шарпає боляче тобі, треба його весь час біля себе тримати. Я така: Алла, ну як тобі? Вона сказала, відчепись від дитини, вона з цим привикла. От вона вже звикла, вона ще мала, вона вже звикла і з цим живе. Да, інсулінові помпи вже от рекомендуються, навіть якщо в дитини цукровий діабет, до 12 років поставити, не чекати, що там будуть старші, поставити. Ні, вони в 12-13 і далі, вони вже не хочуть ті інсулінові помпи, там от проводок і тягати за собою. Да, є безпровідні. В Італії в кожному регіоні дають там своя марка інсулінової помпи. Безпровідних не дають. Якщо хочеш, купуй. Але це теж там ти поставив, інсулін заправив, це на 3 дня. Це кожних 3 дня знять, поставить, і це теж контроль. Там на телефоні програмують і впускається більше інсуліна. Все одно це контроль. Що безпровідне, що провідне, одне й те саме. Коли Марія йде в басейн, його можна зняти і все так само буде добре. Тому От підтримка. Мені була дуже потрібна підтримка. Мало того, що з мене з дитиною таке сталося, там ті, хто поруч, не підтримав, навіть от моя подруга, дуже важко їй було в це все в'їхати, тому що наші діти дружили, да, от в мене є моя Моніка, у нас діти дружили, якось більше було сконцентровано те, що от її дитина весь час там щось страждає від дружби. А тут виявилося, що вже з Марії треба пилинки здувати, а не з них. Трішки знадобилось часу, але я дуже щаслива, що ми залишились разом, ми товаришуємо, наші діти дружать. Да, Моніка розуміє, Моніка в'їжджає. Поки що ровесниця Марії, подружка, не в'їжджає взагалі в це все. Тому якось так. І якщо з вами щось таке трапилось, от у вас в дитини таке важке якесь положення, от з діабетом можна жити. Це на все життя. Просто мені треба в голову зрозуміти, що це просто на все життя і томитися від цього безглуздо. Якщо чесно, коли вночі її сенсор таребенить, мені не хочеться відкривати очі. Ти вже питаєш там у того сенсора, що вже случилося? Високий, низький, що ти хочеш? Що в тебе там сенсор закінчився раніше? Чи що вже там не так? Лягаєш спати, наче все добре, да? Підтримка, підтримка. От в мене приїхав син, мене підтримує. Мало того, що допомагає, так і ще й там якусь можливу відповідальність на себе іноді бере. Якісь обов'язки в нього вже навіть з'явилися перед Марією. І я хитра, я знала, я його чекала, для Марії я його чекала. І що це буде підтримка. Що я знала, що ми підемо вперед лише з ним, ще їдучи додому з України. Я не очікувала, що родичі чоловіка взагалі так віднесуться. Але це їхнє діло, головне, щоб вони до нас не вмішувались. На сьогоднішній день я з ними не спілкуюся. Ми один одного уникаємо, навіть на вулиці в нас поруч будинки. І все. Чоловік, здається, привикає. Да. Привикає, в'їжджає і, на жаль, є такі моменти, коли потрібно зробити вибір. Вибір. Да? Не обов'язково робити вибір між дружиною і батьками, але приходять такі моменти, коли треба зробити вибір. От, на жаль, от в мого чоловіка, в якого ще й дитина з цукровим діабетом, да, там і думати треба про все, ще й треба зробити вибір.
Підтримка. От відео, що підтримка. Дуже важливо підтримка. Щоб ти не сама, щоб в тебе був момент ось сісти, випити каву, щоб в тебе було на ту каву. І, звичайно, в Італії, в горах, за рік до того, як Марії поставили цукровий діабет, за рік до того я сіла за кермо. Якби не це, я б не знаю, як би я справлялась. Ну і до 14 років біля Марії, от на даний момент я представлена і якби офіційно, чи там офіційно, я не можу піти на роботу. В Італії чорне, це дуже небезпечно працювати по чорному, це перше. А друге, ще й в нашій місцевості, ну як щось випадає, якийсь там десь когось доглянути часок, то, звичайно, з задоволенням. На сьогоднішній день я відчуваю, що я в нормальному стані, тому що якщо взяти пару тижнів тому, то не дуже добре було. Так що говорю, як є. Раз на тиждень відео саме про цукровий діабет, моя якась ісповідь. Мені це дається нелегко, тому що я не знаю, про що говорити, саме про цукровий діабет. От на Марії стоїть інсулінова помпа, нам не потрібно вираховувати карбоїдрати. Вже якось більш-менш звикли, вже більш-менш дивишся на тарілку і ти вже розумієш, що там. Так що якось так. Говорити. Говорити, не ковтати це все. Якщо будеш мовчати про якусь свою проблему сам з собою, то це може бути дуже погано. А цукровий діабет – це відповідальність, це перше, друге – це на все життя. А третє, коли мені недобре, то я думаю про те, що а як їй? А їй взагалі з цим жити? Ну, от в мене от є такий от фішка, що я знаю, що в неї є брат, і що він її підтримує сьогодні, завтра і на майбутнє. Не відмовляйтеся ні від кого. І навпаки, от, да, потрібно, знаєте, що почула, а навіщо мені цей YouTube? Чи правильно я це роблю? І я відразу почула відповідь. Дівчина, яка виходила з депресії вже на медикаментах, Їй психолог сказав: тобі потрібно якийсь проект, тобі потрібно стояти лицем до соціуму. Не можна замикатися в собі, закриватися, треба стояти лицем до соціуму, відкриватися, говорити, проект потрібно. Психолог не каже, що це соціальні мережі. Але от вона там собі от відкрила канал там і там приколи собі мочить. Отакий в неї от якби проект, вона каже. Тому мій канал – це мій проект, і я розумію, що я роблю все правильно, хоч і знову ж таки на те, що в мене дитина з цукровим діабетом було забито, і концентрувалися люди на мені. Розумієте, те, що у вас там є якісь проблеми, є проблеми з дітьми, діти хворіють. Дуже часто, що от, вас не підтримують самі близькі. Але ви не маєте закриватися, ви маєте знайти підтримку. Да? Що ти мені допоможеш? Да сходити з кимось на каву. Да щоб хтось прийшов, попіднімав іграшки, положив на полочку. Мовчки. Да хтось, до кого ви гиркнете, щоб вас зрозумів і від вас не відвернувся. Це дуже-дуже важливо. Якось так. Так що дякую, що ви зі мною, дякую, що ви слухаєте. Сьогодні про діабет отак. Підтримка. Шукайте підтримку де завгодно, хай вона буде тимчасова, але шукайте підтримку. Да, є такі люди, які сьогодні підтримали, а завтра сказали: ах ти, я більше в цьому не участвую. Нічого страшного. На якийсь ж момент вони вам корисні були. Рухайтесь далі. Рухайтесь далі без тих, хто від вас відвернувся, і знаходьте тих, хто до вас повернеться. Це відео просто в підтримку, і я хочу, щоб мої глядачі були обізнані, що таке, от, по крайній мірі, цукровий діабет, і що це дуже-дуже нелегко. Якщо ви коли-небудь зустрінете маму і дитину, яка з цукровим діабетом, ви вже будете бачити, да, там, шприц-ручки, глюкометр, ви будете розуміти, що то таке, і просто навіть от добрим поглядом, посмішкою це вже буде підтримка. Дякую за увагу. Всім хорошого дня, рівних цукрів, будьте здорові, щасливі, бережіть себе, і хай холод, мороз вас не дизмотивує. Не залишайтеся, будь ласка, ще й голодними. Мало того, що холодно, так ще й залишатися голодними не треба. Не треба. Дбайте про себе.
Pomodoro, mozzarella e prosciutto crudo.